Зранку 2 лютого 2025 року на моєму каналі було опубліковано у відкритому доступі ось це відео під назвою «У лютому 2025 року помре головний ворог християнства на планеті. Хто ним виявиться?» А для всіх тих, хто це відео ще не бачив та не знає, на чому ґрунтувалося відповідне пророцтво, а також для тих, хто вже встиг забути зміст цього відео, наведу із нього два уривки, які кожен, хто виявить бажання, може звірити із оригіналом. Уривок перший. У ніч з 30 на 31 січня мені наснився віщий сон. Ніби бачу я, як натовп поведе на страту Ісуса Христа. Христос не закривавлений, але у звичайному білому одязі. І несе він не цілого хреста, а лише його поперечну перекладину, приблизно 40-кілограмову обтесану деревину, яка висить на шнурах на плечах Спасителя, притуляючись до його спини і зависнувши в горизонтальному положенні. Христос тримає кінці цих шнурів у руках, аби перекладина не впала додолу, а все навантаження від ваги перекладини лягає на його плечі. І раптом бачу, як верховний жрець, який керує всією цією процесією, що веде Спасителя на розп'яття, наближається до Христа і опиняється поряд. Це високий чоловік у високій жрецькій шапці, у його вигляді більше язичницького, аніж юдейського. І раптом Христос різко повертається у мій бік обличчям. Поперечна перекладина, яку він тримає на шнурах на своїй спині, описує напівколо і своїм кінцем б'є у груди верховного жерця. Я чую глухий звук від удару, і це був страшний удар. Я бачу, як верховний жрець падає навзнак. При цьому відчуваю величезну радість перемоги над цим втіленням зла, що має людську подобу. На цьому сон закінчився, далі нічого не пам'ятаю. А тепер цитую уривок другий. А тепер спробую пояснити значення даного сну. Христос у цьому сні символізує собою все християнство як релігію. А те, що Христа ведуть на розп'яття, це означає, що християнство намагаються знищити.
Верховний жрець, який всім цим керує, це той головний організатор боротьби з християнством, який і є головним ворогом християнства. Отож пильнуймо уважно, стежмо за подіями, і таким чином, ймовірно, у нас з'явиться нагода дізнатися таємні речі, а саме те, хто був головним ворогом християнства, ворогом, який намагався його знищити. Нагадаю, що відповідне відео я опублікував 2 лютого цього року. Із етичних міркувань автор не сказав прямо, що цим головним ворогом християнства є Папа Франціск, який зробив величезний вклад у нищення католицької церкви. Але його фото супроводжує 70% обсягу цього відео, що є прямим натяком саме на папу. Нагадаю, що на час опублікування даного відео, яке виявилося справді провісницьким, Папа Франціск ще не був госпіталізованим, він давав аудієнції і брав участь в інших заходах аж до 12 лютого включно. Але 12 лютого не зміг продовжити проповідь через напад задухи і вже 14 лютого був госпіталізованим. Через 2-3 дні лікарі вже повідомили про складну клінічну картину, яка потребує модифікованих методів лікування. Як бачите, в католицькому оглядачі про це написали 17 лютого. 18 лютого з'явилася публікація в італійських ЗМІ та в українських телеграм-каналах про те, що у приватній розмові Папа Франціск визнав швидке наближення власної смерті. «Цього разу я не виживу», – сказав він. Про це ж написала й американська газета «Політіко». 19 лютого вже з'явилися повідомлення про те, що у папи розпочалася двостороння пневмонія, а також про те, що Ватикан думає вже про його наступника. На час опублікування даного відео за 2 лютого, а опублікував його о 5 годині 30 хвилин ранку, ще не з'явилися перші публікації про ювілейну аудієнцію Папи Франциска, яка відбувалася 1 лютого і на початку якої понтифіка зламалася палиця, що можна тепер тлумачити як поганий знак для нього.
Нагадаю, що у січні цього року Папа Франціск надав дозвіл геям бути висвяченими на священники, за умови, що вони готові відмовитися від своєї статевої практики. А тим часом, як писала італійська преса, це все одно, що вовка поставити пастухом, за умови, що він буде харчуватися соломою. Ще 18 лютого на моєму відео за 2 лютого, де опубліковане пророцтво про головного ворога християнства, якого спіткає фатум протягом цього місяця, хтось написав такий коментар: якщо вам вірити, то це Папа Франціск. Тобто люди вже почали розуміти, що пророцтво виповнюється. Я відповів так, мовляв, мусите повірити, позаяк у той час, коли було опублікованим це відео, ще не було якихось ознак близького життєвого фіналу понтифіка. А із рівнем сучасної медицини теоретично він міг жити і до 100 років, і навіть дещо більше. І в той же час я не міг свій сон вигадати, бо якщо припустити, що мій сон є моєю вигадкою, тоді довелось би висунути таку версію, мовляв, Кирій є ясновидцем. Відомо бо, що стан здоров'я папи різко погіршився 12 лютого з причини інфекції. Але я в Італії ніколи не був, отож не міг би негативно вплинути на стан здоров'я папи. Також чесно визнаю, що до ясновидців не належу. З чого вельми тішуся, позаяк усі прогнози тих людей, яких наші ЗМІ та ютуб-канали показували нам, беручи в них інтерв'ю та називаючи їх ясновидцями, збуваються із точністю навпаки. Отож той сон, про який була мова, слід вважати віщим, з усіма відповідними наслідками об'єктивної оцінки усієї релігійної діяльності Папи Франціска, зокрема його церковних реформ. Зрозуміло, що даний факт у жодній мірі не має вивищувати мене в очах моїх глядачів, адже, як пише Біблія, віщі сни мав не лише праведний патріарх Йосиф, але й один із фараонів Єгипту, сон якого Йосиф розтлумачив, а також цар Вавилону Навуходоносор. І при цьому обидва були язичниками. Але правильно тлумачити віщі сни може не кожен. Адже Біблія розповідає лише про одну таку людину, про того ж Йосифа.
А крім того, частково сон Навуходоносора розтлумачив пророк Даниїл. Тому із цієї історії висновок може бути лише такий. Папа Франціск справді був головним ворогом християнства, адже у віщому сні не було сказано, коли він помре після того страшного удару в груди, який отримає найближчим часом, тобто вже в лютому цього року. І такий страшний удар він справді отримав саме у груди, у вигляді двосторонньої пневмонії. Моє ж так зване пророкування про його швидку смерть, воно було лише прогнозом із високим рівнем ймовірності, здійснитися якому вчасно завадив лише високий рівень елітної італійської медицини. Втім, на все воля Божа, і очевидно була на те Божа воля, щоб цей папа, який захищав педофілів та робив священниками відвертих содомських грішників, помер саме сьогодні, 21 квітня, у річницю народження одного із знаменитих содомських грішників Владіміра Леніна. А тепер пригадаймо, що попередник небіжчика Франциска Бенедикт XVI оголосив про своє зречення влади 11 лютого 2013 року. Того ж вечора над Римом зчинилася велика громовиця, і блискавка ударила в базиліку святого Петра. Це відречення в 2012 році прогнозував кардинал Бетацці, масон ложі Пропаганда Дуе під номером 1347-45. Багато хто у наш час тепер дивиться на цю подію, на цей удар блискавки у купол собору святого Петра, як на символічне провіщення приходу до влади папи, який виявиться відвертим відступником від віри.